Ти знаєш цю пісню сто відсотків. Давай заспіваємо її разом з тобою. Я чорне, ти біле. Я не твій брат, ти не сестра моя.
Ніколи не розказуй мені, хто
І в чому є винен на нашій землі.
люди, як кораблі,
Кожен пливе, поки хвиля несе,
і поки глибока вода,
глибока і темна до самого дна.
до самого, самого дна,
На глибині зустрічаються всі
так ніби в морі місця нема,
і труться бортами, аж стогне земля.
від зависті, підлості і зла,
Хтось не доплив, бо йому помогли,
набрати повні трюми води.
бо стати героями тої війни.
Дуже хотіли вони
А до берега тихо хвилі несуть,
поранені душі з живих кораблів,
а від берега знову в море ідуть,
ті, хто вірив у правду і знати хотів,
а до берега тихо хвилі несуть,
поранені душі живих кораблів,
а від берега знову в море ідуть.
ті, хто вірив і правду знати хотів.
Пиши, яку наступну пісню ми будемо виконувати з тобою разом.